Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 6 березня, 376-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. На вихідних в Одесі СБУ зловила бойовика, який ще в 2015 році воював проти України. Це ще одне підтвердження того, що навіть ті, хто воюють за Росію, не хочуть там жити. І одна з причин того, чому Росія пішла на повномасштабне вторгнення, бо навіть росіяни розуміють, що життя в Україні краще, ніж на Росії. Після нашої перемоги все так і збережеться. В Україні буде жити краще, а от Росія може не зберегтись. Про це навіть бункерний дід каже, що начебто в них там залишаться якісь московіти та уральці. Ну що ж, їм видніше. А так в Одесі лімітів на електроенергію нема, тому і відключень світла нема. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж лімітів нема. У водосистему подається технічна вода, а в Миколаївській області обстріли тривають в Очакові. Дякуючи Богу, загиблих та травмованих немає. А от у Херсонській області росіяни вчора з мінометів обстріляли приватні будинки в одному селі біля Дніпра і поцілили в дом, в якому загинула мати та двоє дітей. Ніколи росіянам це не пробачимо, а ЗСУ їм помститься.